Вітаю, це канал Mavkaria, мене звати Марія. Цього разу я вирушила в Карпати і буду створювати витинанку прямо серед гір. Кожен день нова пригода, а у фіналі буде випробування річкою. Тож сідайте зручніше і ми вирушаємо в витинанкову подорож. Перший день буду займатися фарбуванням. Пакую листок довжиною два метри, беру з собою золоту фарбу, трохи акварелі, яку знайшла вдома, розбираю штатив, щоб взяти з собою, і пакую все в рюкзак, бо фарбувати я збираюся серед гір. І зараз я знаходжусь в Закарпатській області, село Верхній Студений, і саме тут я буду творити. Загалом я знаю цю місцевість, ми кожен рік відпочиваємо тут з сім'єю, і я йду в конкретне місце, яке має достатньо рівну поверхню, щоб я могла розкласти великий лист. Але це мій перший саме самостійний похід в гори, щоб я пішла просто сама. І тут одразу в мене перша знахідка. Ні, це не скло, це справжній гірський кришталь, бо має шестикутну форму із чіткими гранями. В подорожах це прямо моє хобі щось знаходити. Якщо ви спитаєте, що конкретно я планую на цю роботу, то насправді я не знаю. Маю зізнатися, я не завжди маю уявлення, яку роботу я збираюсь зробити. Точніше, я знаю точно послідовність, що спочатку буду розмальовувати лист, вирізати і кріпити. Але цей раз це не робота на замовлення, де я маю чітке технічне завдання. Цей раз я вільна робити те, що відчуваю, і це саме той стан, який називається арт-терапія, коли мистецтво наповнює. Так я підійшла до свого пункту призначення з бажанням творити, але без конкретного уявлення, що я зараз буду робити. Ось це рівне місце, трохи відпочину і до справи. Дістаю лист і розкладаю на скелі. В цей момент я розумію, що не взяла з собою мочалку, якою б могла фарбувати, а пензликом буде дуже довго. Треба щось придумати. Набираю воду прямо з річки і заливаю золоту акрилову фарбу прямо у воду. Додаю ще зеленої акварелі, і я наважусь просто бризгати фарбою на папір. Нехай фарба сама робить візерунки. І я майже одразу відчула, який я отримую від цього кайф. Це було так непередбачувано, що процес мене повністю захопив. І через невеликий нахил скелі струмені самі стікали вниз. А далі частину листа мені захотілося зафарбувати і зробити хвилі.
Золота хвиля, зелена хвиля. А далі роблю додаткові краплі, які стікають поверх попередньої хвилі. Роблю так декілька шарів, додаю ще одну золоту хвилю і ще крапаю зверху золотом. Як золото гарно переливається, мені це нагадує сонце, а зелений колір – ліс. Ці хвилі – гори, а бризги фарби – це річки. Здається, саме так я бачу для себе Карпати влітку. Вау, ось так сенс зароджується до того, як ти знаєш, що ти зробив. А тепер треба швидко збиратись, бо я вже чую дзвіночки корів, вони вже скоро будуть тут, і мені треба тікати, щоб вони не потоптались по роботі. Так пройшов перший день. День два. Тепер я вже маю в голові чіткий план. Розмотую початок листа і роблю необхідну розмітку для кріплення. Зі зворотньої сторони провожу лінії по напрямку хвиль. Тепер малюю трафарет. Цей орнамент мені нагадує Карпати і стародавні скрині. Розмічаю сітку на одній з хвиль і, приклавши трафарет, одразу вирізаю і трафарет, і перший візерунок. Далі намічаю візерунки по всій хвилі і починаю вирізати. Готово. Тут помітила, що золотий шар не суцільний, він просвічується, і я покриваю ще одним шаром золоті хвилі. Так пройшов другий день. На третій день стало холодніше, одягаюся тепліше. Беру з собою всі матеріали і вирушаю в похід вже на нову локацію з гойдалкою. Я навіть в черевиках. Тут вже видно пункт призначення. Ось вона, велика карпатська гойдалка. Та ще тут навіть є стіл посеред полонини. Тут я й буду вирізати. Сьогодні я вирізаю абстрактні бризги, ті, що нагадують мені річки з пташиного польоту.
А в перерві між роботою я катаюсь на гойдалці. Як тут гарно. Тут є нюанс, що я одразу маю подумати, як добре воно буде триматися, тому, можливо, додам ще лінії, де їх не вистачає. Ось так вийшло, деякі моменти дороблю за кадром, побачите вже у фіналі. День чотири. Сьогодні я вирізаю в кімнаті, на вулиці почала злива, мене чекає перша золота хвиля. Так само, як і з зеленою хвилею, намічаю орнаменти і вирізаю. Через декілька годин золота хвиля готова. День п'ять. Сьогодні вже вирізаю на вулиці. Треба вирізати другу, і це вже останню хвилю. Поки я там вирізаю, покажу вам ще одну мою знахідку. Знайшла вже не живого метелика, але подивіться, як в нього переливається синя фарба. В один момент крило сіре, а в інший переливчасто синє. Таке воно диво природи. Тим часом робота в процесі. І ось нарешті всі візерунки готові. Поступово наближаємось до фіналу. Шостий день. Сьогодні роблю кріплення. І я йду в ліс з черпаком, будемо насолоджуватись бограчем на такій гарній поляні. Але спочатку трохи попрацюю. Я буду пришивати дерев'яні плашки до роботи, тому намічаю дирочки і проколюю їх. Тепер в мене перерва на обід, я прийшла вже майже на готовий бограч. Додаємо ще майбутні галушки і насолоджуємося. Це було дуже смачно. Далі зашиваю плашку всередину.
Так, у нас кріплення готове і вже завтра той самий день Ікс.
Що вони на нас дивляться?
Тим часом корови повертаються додому, як і ми. Сьомий день, фінальний. Сьогодні на витинанку чекає випробування, але спершу я дороблю дрібні деталі. Треба дофарбувати золотом біле тло, де залишилось білі місця.
Коровки йдуть на роботу в суботу, а Зефірка їх проважає. Да, Зефірка? Кіс-кіс-кіс.
І зафарбувати білу нитку також золотом. А тепер ми вирушаємо з верхнього студеного через нижній студений в центр реабілітації бурих ведмедів. Ходимо, дивимось на ведмедів, в них такі довгі язики. Я ще купила тут дерев'яну лапу ведмедя, тут класні сувеніри ручної роботи. І далі від ведмедів вирушаємо на озеро Синевир. Погода сьогодні чудова, сонячна, і витинанка вся просто заливається сонцем. І якщо ви дивились моє попереднє відео про хорватську витинанку, то вже здогадались, що я збираюсь робити. Отак, карпатська витинанка купається у витоках синевірської води. Так витинанка була вирізана в горах і відчула річку на собі. Зараз роздивимося всі деталі. Краплі фарби наче стікають з кожного попереднього шару, а знизу відбувається просто вибух емоцій. Так я поєднала народне і сучасне, чіткі геометричні візерунки перетікають в абстрактний хаос. Можу точно сказати, що витинанка пройшла випробування бистрою рікою, так як зараз вона прикрашає мою кімнату. Як вам така витинанка, що запам'яталось найбільше? Поділіться в коментарях. Сподіваюсь, ви теж відчули карпатську магію. Буду дуже вдячна за лайки, підписки. Це справді була титанічна праця. Ставте дзвіночки, діліться з друзями і до зустрічі в наступному відео.